Любі малята, сьогодні ми поговоримо про місяць липень. Місяць липень – другий місяць літа, найтепліший місяць року. Сонечко сяє високо, погода стоїть тепла, навіть жарка. У липні часто йдуть дощі, бувають грози та зливи. У липні стигнуть ягоди. Починають стигнути суниці, чорниці, смородини, вишні, виноград. Дуже багато ягод та фруктів різних достигають у липні. Ягоди та фрукти дуже багаті на вітаміни. У липні, так як погода стоїть жарка, дуже добре відпочивати біля водоймищ, але треба пам'ятати про свою безпеку. Гарні квіти квітнуть влітку. У липні розквітає дуже багато квітів. Ось такий він, липень.